Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо смачнющі гарбузові оладки. В першу чергу ми беремо гарбузу і яблучко і на мілкій терці будемо натирати. Начинку для оладок я відставляю і тепер буду займатися тістом. Беру яйця з цукром і їх перебиваю. Все, збили до однорідності і тепер додаю сюди кефір. Знову все гарно перемішую для того, щоб цукор розтанув у суміші яєчній з кефіром. Все, тепер сюди додаю чайну ложку розпушувача і додаю борошно. Знову все перемішую. Перемішали до однорідності і додаємо сюди начинку. На розігріту сковорідку додаю соняшникову олію і будемо смажити наші оладки. Смажу на середньому вогні і обов'язково накриваю кришкою. І, як завжди, ми знімаємо на паперовий рушничок для того, щоб оладки віддали зайву олію паперовому рушничку. Ось така смакота у нас вийшла, вони дуже смачні, неймовірно м'якенькі і до того ж легко і просто готуються. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.